Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Втрачаючи все. Йова один двадцять один. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Гірше не могло й бути. Досягши певного успіху в проектуванні мостів, пам'ятників та великих споруд, Сізар хотів розпочати нову справу. Отже, він продав свій перший бізнес і отримані гроші вклав у банк, плануючи невдовзі їх реінвестувати. Однак у цей період уряд вилучив активи на рахунках приватних банків, і Сізар втратив усі свої заощадження. Вирішивши не сприймати несправедливість як привід для скарг, Сізар просив Бога показати йому подальший шлях, а потім просто розпочав все заново. Йов в одну мить втратив не лише своє майно. Він втратив більшість своїх слуг та всіх своїх дітей. Потім він втратив своє здоров'я. Реакція Йова залишається вічним прикладом для нас. Він молився: «Я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я». Розділ завершується словами: «При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного». Сізар також вирішив довіряти Богу. І всього лише через декілька років він побудував новий бізнес, значно успішніший, ніж перший. Його історія нагадує завершення історії Йова. Навіть якби Сізар ніколи не відновився економічно, він знав, що його справжній скарб не на землі, і він би все одно довіряв Богу. Що ви відчували, коли зазнали своєї найбільшої втрати? Чого Святий Дух навчає вас через ваші втрати? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, розкажи мені більше про Твою любов. Я багато чого ще не розумію. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.